Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. У цьому відео підготував для вас рецепт оригінальних кексів. Вони просто неймовірно смачні і легкі у приготуванні. Спочатку підготуємо начинку, обов'язково беремо твердого сиру чи моцарелу і крупно натираємо. Хочу сказати, що деякі інгредієнти можете додати і від себе, або ж навіть замінити. У мене знайшлися ще й оливки, їх вирішив розрізати навпіл, хоча, напевно, можна покласти і цілі. З нарізаними інгредієнтами у мене все, тож беруся за тісто. Пів кілограма листкового тіста досить тонко розкачуємо. Тісто повністю змащуємо кетчупом. Кетчуп беріть, який вам до вподоби. У мене домашній. Тоді посипаємо трохи тертим сиром і викладаємо шматками тостерного. Його можна просто ось так порвати. Для своїх кексів використаю болгарський перець, маю у запасі трішки замороженого. Якщо будете використовувати свіжий, то одного невеликого вистачить. Чудово доповнить випічку тунець. Викладаємо оливки і тоді вже решту натертого сиру. Обережно замотуємо тепер у щільний рулет. Випікатиму у такій формі, кожну комірку змащую вершковим маслом, а на дно кладу такий квадратик пергаменту. Нарізаємо рулет на такі шматки, щоб помістилися у деко. Кладемо у духовку при сто вісімдесят на двадцять хвилин. Ось так швиденько можна наготувати чудових, симпатичних та смачних кексів. Готуйте на здоров'я!